Ми на базі нашого комітету і з депутатами, які опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб, будемо подавати відповідні правки до бюджету для того, щоб на єВідновлення було передбачено трохи більше грошей. На сьогодні держава саме з державного бюджету і за допомогою міжнародних партнерів фінансує на 100% всі заяви, які стосуються єВідновлення, і нам би дуже би хотілося, щоб місцева влада також би активніше долучалася до державної програми єВідновлення. Станом на сьогодні на рахунках живих грошей в місцевої влади знаходиться більше ніж 200 мільярдів гривень, і я впевнена, що з цих грошей можна брати відповідні гроші.
Ну, ми фактично тільки увійшли в бюджетний процес 2026, тому ви, як депутат, можете подавати свої правки і можете зараз вирівнювати ту несправедливість, яка є в державному бюджеті, якщо вона є. Що скажете про бюджет 2026 по ВПО? Чи достатньо коштів? Як можна збільшити? Чи є ресурси, звідки збільшувати ці видатки на ВПО? І чи погоджуєтеся ви з позицією новопризначеного міністра про те, що зараз є комплексний підхід держави для ВПО?
Ну, ви знаєте, ще не було жодного такого бюджету, коли би грошей вистачало.
Так.
А сьогодні ми ще живемо в період війни, то, зрозуміло, ця проблема кратно збільшилася. І ми обговорювали питання і компенсація на житло ВПО, і різні програми, які є. Одна з останніх нарад, яку ми проводили з прем'єр-міністром, про що ми говорили? Сьогодні питання іменно житла для переселенців – це є питання номер один. Ми маємо в проєкті бюджету на наступний рік, який, зрозуміло, ми будемо правити, це нормальний робочий процес, маємо близько 74 мільярдів на різні програми, що стосуються ВПО. При всій повазі до цих програм, там «Бебі-няня», ще якісь там, це все потрібно.
Угу.
Але ми запропонували сконцентрувати свою увагу якраз на питання житло. І інші програми можна спрямувати їх втілення, там, наприклад, через місцеві бюджети. Міжнародні донори готові допомагати, але питання житла – це настільки актуальне, що ми навіть собі не можемо уявити. Тому я вважаю, що до другого читання сума на житло, на єВідновлення, на єОселю буде збільшена. І також ми запропонували законопроект, який називається 4080 інвентаризація. От розумієте, що сьогодні ми бачимо? На обласному рівні взагалі роботи по цьому законопроекту немає. Є маса житла, яке може бути використане для переселенців, і його навіть не потрібно ремонтувати. Одна з наших пропозицій пропрацювати над зміною до законодавства. Є майно, яке безхозне, але в нормальному стані, спростити процедуру його переведення в безхозне. Є майно, давайте розуміти, і чимало майна, власниками якого є громадяни Росії. Наприклад, я живу в Золотоноші, там є близько 50 будинків і квартир, власниками яких є громадяни Росії.
Угу.
І вони, я не думаю, що повернуться, а якщо повернуться, то
Тобто це громадяни Росії, які виїхали з України.
виїхали до повномасштабного, і вони не вважають Україну своєю батьківщиною, вони не є громадянами нашими.
Угу. Угу.
Чому їхні квартири і будинки є? Мало того, я хочу вам сказати, вони використовуються. Є сусіди їхні, які замінили замки, і там живуть ті самі внутрішньо переміщені особи, але за гроші, які платять сусідам, а я так розумію, я не виключаю, що потім вони якимось чином перекочовують Росію.
Угу. Які сплачують росіянам?
Давайте змінимо законодавство. По землі це питання вже врегульовано.
Угу.
Чому ми не повинні вилучати? Якщо невеличкий Золотоноші 50 таких об'єктів, по Україні їх може бути тисячі, і я впевнений, що вони є, це зразу можна заходити і жити, хоч в квартирі, хоч в будинку.
Угу.
Є у нас резервів таких чимало, і треба над ними працювати.
Дивіться, а ми постійно говоримо про те, що ми не хочемо виглядати так, як Російська Федерація, навіть на майданчику світовому, якщо говорити про міжнародне законодавство. От, наприклад, будемо відчуджувати ми це майно громадян Російської Федерації на користь української держави і внутрішньопереміщених осіб. Там, на Росії, почнуть кричати про те, що а вони в наше майно забирають. Чим ми будемо відрізнятися тоді від них?
Ну, давайте будемо розуміти перспективу цих людей, перспективи повернення.
Угу.
Ну, нехай подадуть на нас міжнародний суд. Ми знаємо практику з міжнародних судів.
А що вони зроблять нам, правда?
Да.
Війну розпочнуть?
От у нас є міжнародний злочинець, який їздить по всьому світу, який викрадав наших дітей. А це, по-моєму, цінність ще більше, ніж якесь там житло, правда?
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що під час війни, якщо, ну дивіться, я не юрист, я запропонував відчужувати. А може ми можемо надати право проживання безкоштовного
Угу.
Угу.
цим людям, правда?
Угу. Угу.
Це дискусійне питання, але над ним треба працювати, і це один із невеличких способів вирішення питання по проблемі номер один для внутрішньо переміщених осіб.
Проблема надзвичайно велика, і на неї потрібно багато грошей, як я розумію. Я тут про кошти хотів би вас розпитати, пане Віталію, тому що Улютін зазначив, що у держбюджеті на 26 рік ще раз 103 мільярди гривень на соціальний захист. З них 47 мільярдів, майже половину, на підтримку ВПО. Це тішить, що 50%, але якщо порахувати, я дивлюся на серпень місяць, у нас 4 мільйони 570 тисяч громадян у статусі ВПО. Якщо поділити, от поки ви з Маргаритою спілкувалися, оцих от 47 мільярдів гривень на кожного з 4 мільйонів 570 тисяч громадян ВПО на рік виходить на кожного 10 тисяч 284 гривні. Якщо на місяць поділити на кожного, виходить 857 гривень.
І це цифра, яка дивним чином збігається, це співпадіння, я розумію, із тією виплатою, яку отримують наші молоді мами в Україні. 860 гривень ця допомога. Що мами кажуть, що це дуже мало. Ну, в мене дружина молода мама. Що я впевнений, ВПО не скажуть, що це шалені гроші на кожного для них. Але ж ми розуміємо, що це так не працює, і вони навіть і того не отримують, тому що є адміністративні витрати, є витрати іншого характеру, і виходить, що на кожного ще менше, ніж 800 гривень щомісяця. Чи це достатні кошти для того, аби хоча б щось змінити на глобальному рівні? Перше питання. І друге питання, що цікаво, ваш колега, народний депутат Павло Фролов, каже, що і того менше буде. Якщо Улютін каже 47 мільярдів на цей рік, то він зазначає, що 39,6 мільярдів. Чому тут такі розбіжності?
Знаєте, вже традиція така, коли подається проект бюджету.
Так.
Ну, що таке бюджет? Це як на базарі.
Хотілки всіх і вся.
Спочатку треба зменшити, щоб потім депутати правками щось додали.
Ага.
От це я, зрозуміло, трошки зараз утрірую, але ну, давайте розуміти, що якщо уряд зараз там напише 200 мільярдів, депутати скажуть, що цього теж недостатньо, а будуть просити 250 або 300.
Угу. Угу.
Так же? Це зрозуміло, майже правда, те, що я сказав, але ми розуміємо, що ресурсу у нас немає.
Угу.
Те, що я озвучив сьогодні, що обмежити інші програми, сконцентруватися на проблемі житла, це вже ідея сприйнята.
Угу.
Тому що якщо я вам озвучив, що 7 тисяч сімей сьогодні по програмі «єОселя» отримали житло, а сімей таких більше мільйона, скільки це років? 150, 200. Не можна залишати такі темпи, і ми не можемо говорити нашим іноземним партнерам: дайте нам гроші.
Угу.
Ми повинні показати, що ми щось самі робимо.
Угу.
Тоді на нас подивляться і скажуть: да, ви щось робите, і ми вам також будемо допомагати.
У нас є тут надія на те, що буде повторено механізм, про який Урсула фон дер Ляєн нещодавно заявила. Мені сподобалася ця новина: 200 мільйонів євро на наступний рік на безкоштовне харчування школярів в Україні.
Угу.
Тобто є розуміння, що вони готові допомагати. Потрібен, напевно, що запит, і програма чітко прописана. Це можливо зробити, пане Віталію?
Це можливо, але те, що ви сказали, 200 мільйонів євро на дитяче харчування з 1 по 11 клас, це добре, що нам хочуть допомагати. Але я би ці 200 мільйонів євро не спрямовував би на безкоштовне харчування на 1-11 класи.
Ну, це ж, мабуть, цільова допомога, все ж таки.
Ми теж це питання обговорювали з урядом. От дивіться, ми з вами були учнями.
Так.
Чи всі діти йдуть в їдальню?
Їдять, так.
Перші, четверті класи ще якось там вчитель заставить їсти. Старшокласники, вони вже підуть хот-дог якийсь купляти, ми розуміємо, це вже підлітки, їм захочеться хтось чіпси, щось захоче. Ми не заставимо їх вже ходити, але ці гроші будуть використані. І потім оті продукти підуть куди? У відходи.
Угу.
Смітник, так.
Тому є така пропозиція, європейські партнери, якщо сказали, що іменно на цю програму це не догма, з ними можна говорити і пояснювати їм. Якщо вони готові нам дати кошти, да, частково, мабуть, їх можна використати на дитяче харчування, але я би з ними пропрацював, що частину цих коштів на іншу програму, а програм у нас вистачає.
Угу. Постійно говоримо про нестачу коштів, тим не менш з'являються певні дані, і, можливо, так і має бути. Хочеться, щоб ви нам пояснили. В Прозоро з'явилась дуже цікава інформація, що Куп'янська міська рада Харківської області планує витратити понад 150, а саме там 157 тисяч гривень на публікацію ЗМІ про свою діяльність. І ми розуміємо, що це прифронтова взагалі область, взагалі фронт фактично. Фронт проходить по лінії міста, і в місті зараз йдуть бої. Чи доцільно навіть 150, так, це не шалені кошти. Зараз можете бачити, якраз розміщена в Прозоро ось ця публікація на своїх екранах. Але тим не менш, чи доцільно навіть 157 тисяч гривень куди ці кошти йдуть? Я не розумію.
Давайте будемо ділити цю інформацію на різні види інформації. Наприклад, висадку квітів при фронтовому Покровську пам'ятаємо, да, як
Так.
Так.
тендери були. Але от те, що ви зараз назвали, кожен орган місцевого самоврядування, кожна місцева адміністрація мають публікувати офіційні дані. Я чомусь підозрюю, що Куп'янська військова адміністрація, вони зобов'язані публікувати, там є, без цього не може бути діяльність адміністрації.
Ну, дивіться, я ж як журналіст абсолютно розумію, як працює прес-служба. І в Куп'янській адміністрації 100% є прес-служба, є прес-секретар, який самостійно може публікувати це.
Не впевнений.
Це на зарплату прес-секретаря Куп'янської міської ради чи як? В місяць?
Ну, дивіться.
Непогана зарплата.
Я вам хочу сказати, що Куп'янськ дуже схоже місто на ту ж Золотоношу, яку я дуже часто згадую. Да? Вона сьогодні, слава Богу, не прифронтова, але в ній немає прес-секретаря, але є інформація, яку міська рада зобов'язана офіційно публікувати на своїх ресурсах комунальних, яких вже немає.
Угу.
І сьогодні, ви знаєте, газети вже всі акціонувалися, і за кожну інформацію вони мають платити кошти.
Угу.
Я не хочу виправдати своїх колег, скажімо, з Куп'янська, але чомусь я думаю, що в даному випадку це, ну, не можу сказати про розмір суми, але їм потрібно публікувати там про евакуацію. Да?
Угу.
Угу. Угу.
Ще інші в них випадки є
Угу.
Я би це побачила більша кількість людей.
пов'язані. Да, і це треба публікувати, а інформаційні ресурси теж не можуть все безкоштовно
Угу.
Угу.
публікувати. Ми розуміємо, що Журналістам теж треба за щось існувати.
Угу. Угу.
Тому я цю проблему бачу іменно з такої сторони.
Почули.
Хоча я скажу, що ми підняли питання про фінансування напередодні прийняття бюджету на 26 рік. Потрібно переглянути бюджети окупованих міст і прифронтових міст.
Угу.
Там резервів занадто багато.
І ще про гроші.
Почули.
Я згадав про існування в себе в телефоні калькулятора і все ж таки порахував те, що ви сказали, пане Віталію, 200 мільйонів євро. Якби ж європейці з нами домовилися, аби за ці кошти, можливо, до прикладу, накупували наші громадяни ВПО квартир. Я пам'ятаю, дається 2 мільйони зараз, можливість до 2 мільйонів.
До 2 мільйонів.
Та? От якщо перемножувати 200 мільйонів за курсом 49 в гривні, виходить 9 мільярдів 800 мільйонів гривень. Ділимо на 2 мільйони, які зараз дозволяє держава витратити на купівлю домівок, це 4900 громадян ВПО, які мають можливість або мали би, якби ці гроші надали європейці їм, придбати для себе квартир в Україні. Ми згадували на початку нашої розмови з паном Віталієм, що таких сімей щасливих вже наразі є всього-навсього 7 тисяч. А так би було б ще майже 5 тисяч, і це, мені здається, було б дуже круто. Тому вже бачимо, в якому напрямку наші народні обранці думають. Можливо, десь щось таке і вийде, і ми б з радістю про цю новину потім розповіли б на новинах Лайв.
Про один момент я хочу вам додати при останній зустрічі, яку пропозицію ми внесли також на розгляд уряду.
Будь ласка. Так.
Ми провели опитування. Наша тимчасова спеціальна комісія через громадську організацію створила телеграм-канал. Там вже майже 50 тисяч підписників з числа ВПО. І їм записали таке запитання: чи погодилися би ви, якби найближчим часом вам надали ваше власне житло в сільській місцевості? Чому ми це питання підняли? Житло в сільській місцевості – це не 2 мільйони.
Так, так.
Є село Бирлівка, це Золотоніського району Черкаської області. Ми проявили ініціативу і допомогли людям придбати уже 8 будинків.
Угу.
Середня вартість?
Від 150 до 200 тисяч гривень. Ну, да.
Тобто в 10 разів менше, ніж...
І я вам хочу сказати, люди не всі в нас з міст їдуть.
5 тисяч доларів.
Так.
Є люди, які з невеликих селищ, вони також готові поселитися в будинок, де є газ. В багатьох будинках є вода, а де немає, ми допомагаємо, місцева влада. А чому місцева влада допомагає? Робоча сила приїхала, а педагоги, які задоволені, якщо люди приїжджають, і в них школи не
Угу.
Тобто ви провели оце опитування, і люди сказали так?
закриваються. І майже 50% із людей, які є підписниками, із 50, ну, не всі 50 тисяч
50 тисяч. Угу.
Голосувала?
голосували.
Так.
Ну, я розумію, але підписники 50 тисяч, тобто.
Це, да.
Угу. І це цільова ВПО.
Дивіться, ми не претендуємо на репрезентативність, але питання є.
Так.
Питання економії коштів. Навіщо? Хоча нам заперечили з уряду, чому одним до 2 мільйонів, а одним 150 тисяч. Де справедливість? Ну тут треба попрацювати над цим питанням, але якщо сім'я приїхала в будинок і зразу стали власниками, і дорога асфальтована, і школа поряд, і поряд за 15 кілометрів службовий автобус возить.
Допомогти головне, так.